Молодий юнак, приїхавши відпочивати, зайшовши в магазин, побачивши дівчину, він почув голос Божий: "Це твоя дружина". Двоє молодих сердець, поєднавшись в одно, маючи повністю всі удобства, квартиру на березі моря з євроремонтами, машину, залишають всі удобства і переїжджають в післявоєнне містечко, де не було нічого, де був холодний будиночок з тараканами, але де їхня нога не вступила, відкривалися церкви, зцілювалися люди, криві, сліпі, проститутки, наркомани, бандити почали каятися. І, незважаючи на діагноз рак, пастор Станіслав все рівно служив людям. Вони відмовилися від операції. І ранами Ісуса Христа пастор Станіслав був зцілений, що навіть лікарі дивувалися, де вдівся діагноз рак. Тому ми можемо мати все, але ми можемо бути нещасні. Ми повинні боятися, щоб не втратити Бога, тому що тільки з Богом ми можемо бути щасливі. Тому підписуйся на телеграм-канал Сартаненко, щоб знати істину.